Багато дітей з батьками повід'їжджало за кордон, і знайти нових талантів стало набагато важче. Тренуючись у нас в коледжі, діти ростуть разом з іншими такими ж сильними, такими ж талановитими, як і вони. І розвиватися в компанії набагато легше, ніж коли ти йдеш попереду на багато кроків за інших в своїй групі.
Займалася танцями, там баскетболом займалася, і так вийшло, що до школи прийшов наш тренер і предложив мені ходити на легку атлетику. І я согласилась, мені було дуже приємно. Я прийшла перший раз, мені дуже сподобалось. І я принесла документи і тепер ходжу.
За ними дивляться тренери, вихователі, вчителі, і цілодобово за ними йде якийсь нагляд. Також вони мають п'ятиразове харчування. Не можна сказати, що зразковий, але достатньо непоганий стадіон. І манеж, який цього року літом збираються відновити, постелити нове покриття. І я думаю, що стан його набагато покращиться і тренуватись буде цікавіше.
Ну, бігаєш, ти розвиваєшся, ноги качаєш, можна сказати собі. І потім можна просто бігати на змаганнях, поступити кудись і можна стати знаменитою, типу такого.
Я ще навчався в університеті, завжди говорили, що основа любої рухової активності – це біг. При бігові включаються усі м'язи тіла, які тільки в ньому є, усі доступні м'язи. Серцево-судинна система тренується, розвивається правильно, і разом з цим це приводить здоров'я, так як шістдесят відсотків всіх хвороб – це серцево-судинні хвороби. І якщо правильно давати фізичну активність для дітей, то вони будуть рости здоровими, має якісь здібності, але чи має вона талант, спрогнозувати дуже важко.
На перших етапах. Тому ми не можемо гнатися одразу ж за результатами. Ми, ми, женем, ми слідимо за тим, щоб дитина розвивалася фізично, щоб в неї весь організм розвивався, як серцево-судинна система, так і м'язова система, так і дихальна система. І коли гармонічно розвивати ці всі системи організму, тоді рано чи пізно прийде якийсь результат.
Багато дивилась дівчат з коледжу е, з двадцятого року, і мені дуже сподобалось. І я в двадцять двадцять другому пішла сюди. О, тренера у нас дуже-дуже хороші, я прям їх люблю. <laughs> Ну, вони підтримку дають. Ну, ну як ще сказати, ну, підтримка саме головне. Дивлюсь на дівчат з колективу, вони прям такі там бігають, навіть Іванка, вона там в збірну попала, і навіть коли я дивлюсь на неї, то якось хочеться теж так.